Конечно.
Ну ладно, будемо пробувати.
Я в нее верю.
Хорошо. Блін, завелась. Все, братик, спасибо. Ти лучший. Якби не ти, я б не завівся. Удачі. <laughs>
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Всім привіт, шановні. Хочу повідомити вам, що у нас сьогодні дуже важливий день. Бо що? Бо сьогодні у нас гонка із нашим заклятим конкурентом Suzuki GS 500. За всіма показниками, які пропонує нам завод-виготовник, Honda CB500 цей батл повинна виграти. Але, як говорить практика, багато що залежить від досвіду, багато що залежить від стану мотоцикла, тому не все так однозначно, як то кажуть. Сьогодні ми дізнаємося трошки більше. Тому, надіюсь, вам буде дуже цікаво. Ось, до речі, і наш суперник. Вітаю.
Я уже проиграл все.
Та ну не видумуй. <laughs> Так все тоді, закриваємо лавочку, не будемо ганятися. Всім привіт! Мене звати Роман і я хазяїн цього прекрасного мотоцикла Honda CB 500. Володію ним зовсім недавно, буквально от пару тижнів, як я його купив. Ще не дуже в нього вкатався, але здаватись в цьому поєдинку я не збираюсь. І так, що він може? 58 кінських сил, 47 крутного моменту, якщо вірити показникам заводу. Але скільки живих кобилок залишилось зараз, ну, ніхто не знає. Тому я не буду давати фору своєму супернику і настроєний на серйозний батл. Тому вперед до перемоги, побачимо, хто виграє.
Вітаю! Мене зовуть Володя. Ну і Suzuki GS 500. 47 лошадиных сил, 38-40 крутячого моменту, ну і 160-165 максималка. Спробуємо поганятись. Ну, здається, що Honda трішки швидше і бодрее. Ну, побачимо, може, щось вийде. До скорого.
Фу, ну що, зняли розмовну частину. Тепер їдемо ганятись. Настрой бойовий. Здаватись не збираюсь. Фору супернику давати теж не збираюсь. Побачимо, що з цього вийде. І так, ми домовилися стартувати з другої передачі з ходу, тому що мені дуже-дуже не хочеться її знищувати, її вбивати. А наслуханий про проблеми Kawasaki ZZR, то я вирішив, що, мабуть, краще стартувати з другої, а не з першої.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
Save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Так, ну якщо чесно, то мені здається, що я трошки дав фальстарту. Я не впевнений, чи можна мені цю перемогу зараховувати. Тому що мій суперник, чесно кажучи, я не впевнений, що він викручував на максимум. Ти зараз на максимум крутив? Да? Ну, мені здається, що я трошки дав фальстарту, ні? Тому що ти метра на два був за мною на старті.
Ну, я спочатку ще питався за тобою трохи тягнутися, але потім вже бачив, що
Я зрозумів. Ну, в принципі, щоб чесно було, давай, мабуть, із першої передачі. Ну так буде чесно.
Slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh.
You cannot save me, 'Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Ну що я можу сказати? GS 500 зі старту мене просто анігілірував. Зі старту він крутиться набагато краще, ніж я. Але все-таки за рахунок кінських сил я його наздоганяю. Це не значить, що мотоцикл кращий або гірший, це значить тільки те, що він не такий. От і все. В кожному мотоциклі свої плюси і в кожному свої мінуси. Тому я не буду чомусь там радуватись або засмучуватись. Так, мій мотик на цю дистанцію їде краще, але якби ми з ним їхали метрів на 200, то в мене б просто не було шансів. Тому що зі старту він мене знищив, як ви бачите. Він крутиться набагато краще зі старту.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.
Готовий?
I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card.
Так, оці звуки мені не дуже сподобались. Щось із моїм суперником сталося, здається. Якийсь хруст, стук, щось незрозуміле. Що це було?
Загубив передачу.
Нормально все? А знаєш, що саме тупе? Те, що я стартував з першої, блядь. Дебіл. Я забув на другу переключитися, поїхав і так.
Ну то ще разок, да, з другої будемо.
Нормально все? Ти можеш їхати? Да? Да, давай з другої, тому що зараз я реально з першої стартував. Лох.
Rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Ну, в принципі, давай ще раз спробуємо.
Ще разок.
Ну да, вже.
Тоді давай на твоїх умовах, як скажеш, так і поїдемо.
Ну, місія не хочу тебе дергать, давай з другої вже.
З другої.
Да.
Давай.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and
А я що робити? А що, мені його теж може хочеш?
Don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
Його теж може хочеш, його теж може хочеш.
Ха-ха-ха! Хорош! Ха-ха-ха! Ну що, фіналочку, наверное, да? Ну давай з першої. Лох, блядь!
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got
Ти знаєш, я вже так розслабився, що забув просто включити передачу. Думаю, я на нейтралці справлюсь. <laughs> Лох, блін. Я думаю, газуй, а він не їде, що за прикол? Ну ладно.
Ну, прогнали гонку. 5 заездов. Считаю, что, можно сказать, ничья. У Романа более быстрый мотоцикл, скажем, ну, именно на максимальную скорость. И на, скажем так, после сотни я уже теряю, скажем, преимущество. Но зато у меня больше, по крайней мере, лучше получается на старте газануть на низких оборотах. Вот. Ну, передаю микрофон.
Що я можу сказати після покатушок? Я можу сказати, що ці мотоцикли, здавалось би, хоч вони і з одного часу, хоча вони приблизно однакової потужності, однакового об'єму, але вони зовсім різні. І І мені здається, що не можна сказати, що якийсь із них гірший, а якийсь із них кращий. Вони просто різні, і кожен із них виражає якісь особливості свого хазяїна. Цей мотоцикл GS500, він краще їде знизу. В нього дійсно от, крутиться знизу, він набагато краще, стартує краще. От. А мій мотоцикл, я думаю, для дальнячків піде набагато краще. І в цьому їх різниця.
Згоден.
От. І, в принципі, я думаю, що мій суперник згоден на нічию, і я скажу так само.
Абсолютно. Так, все, дякую за увагу. До зустрічі.
Що це за заклинання у тебе? Це...
Це по-японськи, значить, ліва рука.
А, понял, окей, все. <laughs> Клас. Ай, блядь. Я думав, це якийсь оберег, там, поняв, от, якихось там тибетських монахів або щось в цьому роді. <laughs> Клас.